Всім привіт і вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Sandra Cherry, а це ваша нова порція DIY, тобто хендмейду на цей тиждень. Що ж, сьогодні ще дуже холодно, ще все лютий, морози, але я вже не можу дочекатися весни, тому я почну переробляти вхідні двері до весни, не дивлячись на те, що ще десь місяць прийдуть морози. Ми будемо з вами робити віночок, я вам покажу декілька лайфхаків, як зробити вид, що у вас є квіти в мороз. І ми зробимо крутий entrance до майстерні, де я проводжу майстер-класи. Що ж, давайте починати. Це нам потрібно буде переробити. У мене тут є віночок ще старий, будемо розбирати його і оформляти тут все красиво. І разом ми будемо робити це з вікінгом, який смився. Почнімо з прибирання. Перше, що ми почнемо робити, це саме віночок. Для цього я підготувала все необхідне, сам віночок та клей. Спочатку я беру зелень та ставлю його за допомогою гарячого клею, прикріплюю саме на віночок. Я буду робити зелень і сам декор тільки з однієї сторони, і також буду додавати ще мох, так як він мені дуже подобається, він доволі зелений і додає такої милості моєму віночку. Ну, звичайно, для того, щоб мій віночок був ідеальний, я ще збираюся використати цей значок Welcome, який я замовляла на Temu. Воно йде для саду, але воно поки що побуде тут, поки в нас іще не наступила весна. Наступним я буду ставити квіти. На жаль, це будуть пластикові квіти, я їх не дуже люблю, але наразі іншого вибору немає. Але я думаю, воно дуже буде ярко і красиво.
Для наступного декору нам потрібно буде відро таке з Аврори саме в мене, щось, щоб його заповнити, та така пластикова також штука, <laughs> яка я замовила на самому Temu. І також додаю трошки моху, тому що сама ця зелена кулька, вона трохи менша, ніж моє відерце. А тепер моя улюблена частина – це що ж вийшло з усього того, що ми наробили. Що ж, я вже поміняла, поставила все на місце, поприбирала, зробила 4 відерця з цими зеленими кульками і також повісила вже віночок. Доволі мінімалістично, але все-таки додає трохи весняного настрою для того, щоб ті, хто приходять, були дуже естетично задоволені та трошки відчули весну на собі. Скажіть, чи вам сподобалось?
Надіюсь, вам сподобалося відео і чекаю ваші коментарі внизу, і також лайки до цього відео, поширюйте між своїми друзями та давайте творити красу за бюджетною ціною. Пока, котики!